Всім привіт! Цього разу їдемо знов на річку. Хочеться спробувати зловити якогось подлещика, щось таке. Пройшов тиждень з минулої риболовлі. З'явився час один день вирватись і половити. Я вирішив там доловити, коротше, старі всякі, у мене залишки були корму ще з минулого року, такого дешевого. Враховуючи, що кльову зараз немає взагалі, от, буду просто закармлюватись шарами, дешевою сипухою. Буду закармлюватися дешевою сипухою і е, попробуємо половити вечором, зранку. Побачимо, як піде. Якщо буде щось цікаве, е, ви це побачите.
Так, все, я розклав лагерь, <clears throat> закинувся. Це місце з минулої риболовлі, з позаминулої риболовлі. Коротше, зараз я спробую трошки закормитися. У мене є окремо корм для фідеру в відрі. І в цьому другому відрі корм для закорму. Я спробую їм зараз наліпити шарів, забомбити в місце, де я кидаю. Це, як завжди, отут тут біля цих камишиків, условно, така діляночка. От. І після того, як я вже там закормлю, туди закину дві палки. Будемо пробувати там ловити, там нульова течія практично під тим берегом. Спробуємо, можливо, щось буде. Попередньо кльов слабенький, але на місці я вже, коли приїхав, от знайомих зустрів, у них, в принципі, непогана рибка була в прилові, що як би краще, ніж минулі рази. Так що побачимо, можливо, якась активність все-таки буде. Погода змінилась, пройшов тиждень, можливо, буде краще. Зараз я трошки довлажню корм, дозволожу і попробую шариків наліпити. Нормально, можна, можна робити. Поки я підкормлю. Ого. Якась перша рибка. Щось невеличке. Опа. Ага, це у нас плотвичка, гляньте яка. Уху! Перша рибка вже з вечора. Це вже непогано. Принаймні, на відміну від минулого разу, майже зразу рибка це кльово. Зараз швидко перезаряджаємося і спробуємо повторити.
Так. Все, тепер саме час закинути палки на робочу, в робочу точку, там, де ми будемо ловити вночі. Потрошку темніє, зараз вже десь, мабуть, півдесятої. Скільки? Да, рівно півдесятої. Так, пробуємо чисто пінку. У мене немає сьогодні мотиля. Не знаю, чи хорошо це, чи погано. Будемо пробувати на піночку плюс парик. Я думаю, що це хороша комбінація, в принципі, класична. Бачимо, наскільки рибка активно на нього відгукнеться. Так. Перша паличка. Зараз піде на точку. А другу я планую кидати недалеко в русло і туди хочу поставити а, цього навозного черв'яка. Черв'я. Хробака, коротше. О. Згадую слово. Так, оця буде тут. Ось так. І тепер цю перекинемо. Хоча, може, зараз попробуємо все-таки ще і цю на корм покласти. Не знаю, можна попробувати на корм. Давайте з корму. Нащо мені то русло? Буду ловити там, де, де була риба. Не буду нічого видумувати, ніякі експерименти. Закидаємо на закормлену точку обі палки, де і все. Тут, звісно, буде дуже незручно виважувати рибку, якщо вона клюне на ліву палку, як завжди. Точніше, на праву, бо ліво її перекриває. За того я не дуже люблю якби ловити на дві снасті, насправді. Я більше якби фанат ловлі на одну палку. Але просто скажу чесно, що для того, щоб знімати контент, на жаль, частіше за все однієї просто не вистачає. Так ти можеш хоч трошки збільшити собі вирогідності різні клювань.
Ось так, ну що, насадка тут суперова. Тут у нас надітий черв'ячок, хребачок, так. Зараз цю теж запулим, тільки трошки правіше. І отак. Трошки близько вона до берега, якщо чесно. Ми зараз зробимо її трошки далі, десь настільки. О, і вже наступний, наступний закид буде трошки ближчим. Мені не дуже подобається кут, під яким зараз у мене стоять палки, якщо чесно. Бо вони направлені, направлені якби на точку ловлі. Покльовку буде видно в будь-якому випадку. Тобто, ну, квіртіп все покаже. Але в цілому було б непогано, щоб трошки було, був сильніший загиб. Але я вже не переставлю. Перше, там нема місця. Із-за того, що тут яма, триногу краще не поставити, ніж зараз. Плюс е, я вже налаштував ліхтарі на ніч. Мабуть, хай так уже і залишається. В принципі, клювання там відносно крупної риби точно не вдасться його пропустити. А якщо буде клювати якась прям супер мелоч, то не страшно, якщо ми не побачимо. Ну що, переходимо в режим нічної ловлі. Поки що я трошки тут наведу порядки, підготуюсь і будемо вже зустрічати рибку нічну. Вже показував в минулих відео, але дивіться, яка класна тема, як вона прикольно освіщає. Оця лед підсвіточка. В неї ще й там ер ге бе режим є, тобто можна обирати різні кольори. Ну, прикольно. Я обираю такий, типу, теплий колір. При ньому просто сидіти дуже зручно. Ось. І зараз покажу, як вона освітлює взагалі навколо мене простір. Ось, чудово видно все взагалі, просто шикардос. Ну, звісно, зараз ще не повністю е, темно, але, ну, я скажу, на камері набагато світліше, ніж насправді по відчуттям. Ну і ось так видно квіртіпи. Не знаю, чи видно вам, зараз спробую Трошки їх наблизити ось таким чином. Помаранчеві. Дуже прикольно виглядають. Я вам показую вже не перший раз, але це дуже класно. Ось. Ну, чекаємо клювання. Можливо, навіть я буду спати отако в кріслі, побачу. Погода має бути хороша. Не знаю, що буде з клювом, чи буде якась рибка. Ну, поки що у нас є одна плотва. Ось, але моя ставка більше на ранок. Побачимо. Вночі я, мабуть, ловити не буду, а вже почну десь з п'ятої ранку, умовно, коли пройде комендантська година. Поки що до пів дванадцятої ловим. <laughs> Так, одинадцята, одинадцята година, <laughs> моя перша рибка вночі. Ну, такий маленький. Це у нас хто? Густерочка. Зараз ми її випустимо і попробуємо все-таки щось більше зловити. Також на ніч я зараз зроблю нарізку опариша і черв'я. Досить таку велику порцію. Зараз дуже мілко його покромсаю разом. Трошечки добавлю сюди ліквідика. І оцю таку м'ясну нарізочку е, додам в саму прикормку. Спробуємо трошки цікавіше зробити, скажімо так, наш корм. Можливо, це привабить подлещика. Так, ну що, <clears throat> зараз вже двадцять три п'ятдесят. Клювань взагалі немає, при тому, що коли я приїхав, люди ловили, сиділи. Не всі, правда, але от на початку цього відрізку, там є пару місць, там знайомі сиділи, і в них, в принципі, клювало непогано. Тобто там був лещик на півтора, декілька таких грам по вісімсот. Так що десь рибка відійшла. Я нарізав черв'яка опариша, додав корм, перемішав з верхньою шапкою корму. Я не буду робити пробочки. От, якщо треба буде якісь пробки, я буду просто давати туди трошки е, пінки чи опариша. Зараз пробуємо трошки потемпуємо. Можливо, це щось трошки дасть, побачимо. Так, здається, у нас опять мелочь сіла якась. У нас ще одна мікрогустерка. Чи це мікроподлещик? Я навіть не бачу, якщо чесно. Ні, це густерка маленька.
Ну, така маленька нам не треба. Цю ми випустимо. А ні, це подлещик. Малесенький подлещик. Капець. Да, малеська, маленька. Ця чешуя малесенька дуже. Зараз ми його випустимо. Нам такі маленькі не треба. Нам треба трошки більші. Так, зараз. Значить, йому сподобалось, сподобався опарик плюс пінка. Значить, ми повторимо зараз таку саму комбінацію. Так. Зараз полосну руку. Ну, бачите, щось клює, але клює дрібненька рибка. Ну, чи пізно має підійти крупніший все-таки, я надіюсь, підлящик. Побачимо. Цікаво, чи на відео буде видно кінчики, квіртіпи. Як їх зараз видно дуже класно вообще. Такі яскраві, помаранчеві. Дуже класно. Значить, по насадкам е, ліва палка дві пінки, точніше опариш плюс пінка. Е, права я пробую на черв'я. Буду всю ніч пробувати і нею е, розловити черв'ячка.
Трошки коріандра додамо. Так, друзі, дивіться, кого я зловив. <laughs> Малесенький сомік. Взагалі малесенький. Ось такий. От же ж морда. Так, сподіваюся, що він не заковтнув далеко. Ні, вроді недалеко. Зараз ми його відчепимо і відпустимо. Нам такі масіпусики не треба. Але ж прикольний, покльовка просто віддай утку. Ось такий маленький, гарненький кабанчик. Зараз ми його відпустимо. Так, ще одна ось така рибка вже більша. Це вже з ладошечку. Подлещик маленький, але також не наш розмір. Будемо ще ловити. Ну, клює, в принципі, непогано, це вже добре. Ранок. Коротше, вночі я зловив ще пару подлещиків, але вони всі малюсенькі, вони всі, ну, розміром з долоньку, тобто нормальної рибки не було чогось. <clears throat> Зараз я бахну кави і попробую ще половлю годин, може, до дванадцятої. Погода непогана, пасмурно, капає дощик такий легенький, ледь помітний. Ось, попробую докормлю залишки закормочної суміші, яка в мене залишилась, такої, типу шариків налеплю, закину. От. І трошки потемпую одною палкою, попробую пошукаю, де рибка може бути. Тут є ще пару варіантів, куди можна закинути. Одну, як завжди, пущу десь там в русло, під камиші на наступний берег. І однією палкою потемпую а, саму точку, яку я вчора закармлював, яку сьогодні докормлю. Ну, побачимо. В принципі, поклювання є. Я проснувся пізно, в шість аж ранку, тобто ранішній кльов такий, типу там в п'ять ранку. Я його пропустив. Ось. Але дуже хотілося спати. Так що будемо пробувати. Може, ще ще буде. Ага, ще одна рибочка. Дивіться, яка гарна червонопірка. Здоровенна. Давно я не ловив іменно на Горині червонопірку. Ну, така гарнюща. Теж випустимо її. Я, мабуть, сьогодні взагалі рибку брати не буду. Якщо буде клювати такого розміру, то, то не моя тема.
Як ви думаєте, на цього типа є сенс ловити? Це типа якась лічинка стрікози чи щось таке? Ні, може навіть і ні. Не знаю, в общем, що це. Ну, воно має непоганий розмір. Цікаво, чи на нього клюне. Зараз попробуємо закинемо. Так, десята година. Кльов відсутній майже повністю. На відміну від вчорашнього вечора. Вчора, в принципі, клювало. Сьогодні зранку щось прям дуже-дуже тихо. Дивно, при тому, що я і закормив, і відносно тинпую невеликою кормушкою, все одно кльовом немає. Корму у мене залишилося ще досить багато. Цього разу у мене був корм на основі мого саморобного корму, плюс додавання а, полуничного корму, а, ну, фірмового, десь п'ятдесят на п'ятдесят умовно. Ну, такий от він має колір. <clears throat> Е, я не думаю, що тут якби в кормі проблема. Проблема в тому, що не, не видно рибки взагалі. Ні хижака, ні е, мирної рибки, не знаю, можливо, вона десь відійшла. Зранку пройшов дощик, е, я його пересидів в машині. В принципі, я не думаю, що він там сильно вплинув. Але поки що кльову немає. Побачимо. Посижу ще декілька годин. А якщо клювань не буде, зберуся, прикормку заморожу. Заберу додому, заморожу. Тут, в принципі, тако кілограма два ще, мабуть, є. І а, вже на наступну рибалку її використаю. Ну, в улові у нас з десяток, мабуть, підлящиків невеликих. А, одна червонопірка гарна і сомік маленький вночі, який приплив. А так глухо. На черв'я я пробую зараз нову точку. Я кидаю от сюди.
Прямо під берег. Тут такий трошечки кармашик. От. Десь воно так під дерево туди кладеться. Я туди так само закидав шарів. Тут, в принципі, йде русло, ну, йде основна течія з цієї сторони, то закормлювати там <clears throat> супер великого сенсу немає, але декілька шариків я туди закинув <clears throat> в надії, що, можливо, це якось підтягне рибку. Ну, побачимо. Якщо звідси клювань не буде на протязі години, я перекидаю десь раз десять хвилин, то я перейду от туди під камиш, спробую ту точку обловити. Там також не дуже глибоко. Від камиша декілька метрів іде платформа, десь метрова глибина, а далі йде спад в русло. Побачимо, побачимо. Погода дуже хороша, сонця немає, тучки, свіжий, такі, свіже повітря, дуже, дуже комфортно. Але, як завжди, коли тобі комфортно, коли в тебе хороше місце, кльову майже немає. Такі справи. Все, місце я прибрав чистенько. Цього разу рибалочка коротка відносно, тобто приїхав я поз, пізно, в принципі, і зараз я збираюсь вже дванадцять сорок. Кльову майже немає, мабуть, з десятої години. Були ще якісь клювання невеличких якихось рибок, непонятно. Я думаю, що це була або густерка, або може якась навіть верховодка. А зараз повністю тихо, тому лишатись немає сенсу, бо можна втратити всю суботу. Краще раніше приїхати додому, та й все. Ось така коротенька рибалочка вийшла. В заліку у нас виходить десь десяток підлящиків, один сомік, одна гарна червонопірка, та й все. Побачимось в наступних відосах. Па-па.